Я вітаю всіх вас цим недільнішнім ранком. Ми прийшли перед лице Господнє, дабы прославити Його святе ім'я. І я всіх вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа і хочу сказати ще раз мир вам. Я вітаю людей, які не чують, але бачать нас. Вітаю вас, вітаю всіх, хто прийшов на це місце. Хай вас Бог всіх благословить. І я буду читати, буду говорити проповідь на тему «Перебувайте в любові Ісуса Христа». Трошки низька кафедра. Вибачаюсь. Пригадаймо таку історію про двох братів на початку створення світу, про Каїна і Авеля. Був час, Каїн займався землеробством, по-нашому агроном, можна сказати, вирощував плоди, а Авель вирощував тварини, тримав тварини. І одного разу вони вирішили, два брати, прийти перед лице Господнє і принести жертву. Кожен зі свого старання, свого труду, своєї праці. І Господь благословив їх, але було дві такі речі. Авеля жертву Господь прийняв, а Каїна ні. І в серце закралась у Каїна заздрість, злоба на брата свого. Чому ж Бог прийняв його жертву, а мою ні? І пропала десь та любов до ближнього, до брата свого. Пізніше я буду нагадувати. І перше, на що я звертаю увагу, це що таке перебувати у любові Ісуса Христа. І читаю я Євангеліє від Івана, 15 розділ, 9 вірш. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 9 вірш. Я буду читати трошки інакший переклад, можливо, буде не збігатися з екранами, але я прошу наперед вибачення. І читаю 9 вірш і нижче такі слова. Як возлюбив Бог мене, Отець, так і я возлюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо заповіді моїх дотримаєтеся і перебуватимете в любові моїй, як і я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Це сказав я вам і робіть. І це я сказав вам, що радість моя у вас перебувала, і ця радість ваша була повною. Оце заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я возлюбив вас. Ніхто не має більше тієї любові, аніж та, як хто душу свою покладе за друзів своїх, і друзі мої, ви, друзі мої, якщо ви виконаєте те, що я заповідаю вам, я ж не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить його пан, але я називаю вас друзями, бо ви всі чули від Отця мого, і я вам дав знати. Не ви мене обрали, а я вас обрав.
Що ви прийшли перед... Вибачаюсь, ще раз прочитаю. Не ви мене обрали, а я вас обрав, і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід цей, плід наш перебував, щоб те, що попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Це заповідає вам, щоб ви любили один одного. До цього місця я зачитав це прекрасні ці вірші Писання, які записав євангелист Іван на сторінках свого Писання. І я звертаю увагу на 10-й вірш, який я читав. Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то перебуватимете в любові моїй, як і я виконав заповіді Отця мого, і перебуваю я в любові Його. Ісус каже, хто любить і перебуває в заповіді. Які дві головні заповіді Ісус дав? Це записано Марка, 12 розділ, 30 і 31 вірш. Я зачитаю. Ще раз. Марка, 12 розділ, 30 і 31 вірш. І возлюби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею своєю, всім розумінням своїм, всією силою своєю. Ось перша заповідь. І друга, подібна до неї, возлюби ближнього твого, возлюби ближнього свого, як самого себе, більшої, ніж ці іншої заповіді немає. До цього місця. Таких дві головні заповіді Ісус каже, більші, ніж ці дві заповіді немає. І вони дві основуються, збудовуються на любові. На любові Ісуса Христа. Бо Ісус Христос, Бог послав Ісуса Христа з любові до нас. Друге, на що я звертаю увагу, чому ми маємо любити? Тому що, як я попередньо ще нагадував, що Ісус дав дві головні заповіді – люби ближнього і люби Бога. Перше, люби Бога, люби ближнього. А друге, я зачитаю 1 Коринтян, 13 розділ, 4 вірш і нижче такі слова. 1 Коринтян, 13 розділ, 4 вірш і нижче такі слова. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не радіє з неправді, а співрадіє істині, усе перекриває, усьому вірить, на все надіється, все переносить, любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання скасується. До цього місця. Отакі плоди любові.
Любов довго терпить, милосердствує і не заздрить, як я нагадував, Каїн Авелю позаздрив. Любов це все покриває. Якби Каїн проявив би більше трохи любові, стримав би той гріх, то, можливо, не було б такого лиха. Тому, брати і сестри, закликаю, що ми любили і будемо мати такі речі, як мир в серці, довготерпіння, не будемо заздрити. І третє, на що я звертаю увагу, на якій підставі ми маємо любити. Читаю я 1 Івана, 1 Івана, 4 розділ, 7 вірш. І нижче такі слова. Улюблені, будемо любити один одного, тому що любов від Бога, і всякий, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. У тому любов Божа виявилася до нас, що Бог послав Сина Свого Єдинородного у світ, щоб ми могли жити через Нього. У тому любов, що ми возлюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на умилостивлення за гріхи наші. Улюблені, якщо Бог так возлюбив нас, то й ми повинні любити один одного. Бога ж не бачить ніхто, ніколи не любимо один одного, то Бог перебуває в нас. І його любов до нас досягла досконалості до цього місця. І я звертаю свою увагу на другу половину восьмого вірша, каже, тому що Бог є любов. Це підстава. Бог є любов. Якщо ми в ньому, то й ми будемо любити. Якщо ми дійсно в ньому, то ми будемо прощати. Якщо ми дійсно в ньому, ми не будемо заздрити. І звертаю увагу на 11 вірш. Улюблені, якщо Бог так возлюбив нас, то й ми повинні любити один одного. Амінь. Дійсно, як Бог возлюбив нас, так і ми повинні мати любов один до одного. Я нагадаю таку ще історію про двох сусідів, точніше дві сім'ї, які жили по сусідству, і одні були віруючі християни, а другі були такі трошки без Бога жили. І невіруючі задавалися таким питанням. Ну, як це ж вони ніколи не сваряться? Ну і думаю, я підгляну, побачу, чому ж це так? І наблюдаю таку картину, вранці заходить чоловік до хати, а жінка десь поставила відро з водою, ну, чи щось було рідке в відрі.
Поставила, ішов чоловік, спіткнувся, перевернув, впав. Ти каже, жінка, прости, любий, що я така розтяпа поставила його, не подумавши, що ти можеш йти. А він каже, ні, ні, то ж ти мене прости, каже, то я не подивився під ноги, такий розтяпа, не подивився під ноги і спіткнувся. І той сусід зрозумів, що то була любов. Хіба ж то не любов? Вона прощає, вона не гнівається. Я вас всіх закликаю, я думаю, багато хто з вас знає таку пісню «Тому, хто біля тебе, дай любов». І там, в приспіві, дуже хороші такі слова. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Брати, сестри, я вас попрошу таку річ. Хто біля вас сидить, ззаду, поруч, спереду, поверніться один до одного, подайте руку свою і скажіть: Ісус тебе любить. Скажіть пару слів добрих. Дайте один одному любов. Я вас всіх закликаю. І я підтримую і скажу, вас Ісус Христос любить. Амінь. І я думаю, ми підемо до молитви і подякуємо за цю любов до нас. Амінь. Всемогутній люблячий Господь, Творець неба, землі, Господь мій Бог мій, я славлю, величаю і прославляю Твоє святе ім'я, що милість і любов Твоя є над нами, Авва Отче, алілуя, слава, слава, слава Тобі, хвала Тобі, алілуя, честь і поклоніння і благодарність Тобі, Авва Отче, алілуя, слава, слава, слава Тобі і хвала Тобі, алілуя, честь і поклоніння і благодарність Тобі, Авва Отче, алілуя, форте біду файдус, секре біду фане, міно култери біду фалі, біду кларе бідус, ерте біду фалі, біду файдус, Авва Отче, алілуя, Тобі слава, Тобі хвала, Тобі честь і поклоніння і благодарність Тобі, Господь мій Бог мій, Авва Отче, алілуя, свят, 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 Господь Саваот, Господи, ми дякуємо, що є Твоя любов над нами, Ісусе, Авва Отче, алілуя, прийми хвалу, прийми подяку, прийми честь і поклоніння і благодарність Тобі, Господь. Всемогутній люблячий Господь, і в цей ранок прекрасний ми дякуємо Тобі, Ісусе, що ми пробудились від сну і побачили своїми очима, які Ти нам подарував, Господи, світло дня сьогоднішнього, Господи. І як приємно бути, Господи, цього недільнішнього ранку, Господи, в присутності Твоїй, Господи, бо Ти казав, де двоє чи троє зібрані в ім'я Твоє, там Ти посеред нас, Господи. І як приємно відчувати, Господи, що Ти є посеред нас, що Ти своєю любов'ю, Господи, обігріваєш, що Ти своєю сильною і могутньою рукою, Господи, покриваєш кожне серце, кожну душу. Ісусе, слава Тобі, хвала Тобі, Господи. І я Тобі щиро, щиро вдячний, Ісусе, за любов Твою, Ісус. Дякуємо, що Ти прийшов на цей світ, взявши, Господи, тіло, Господь мой, наше, і приніс в жертву, Господь мій Бог мій, за гріхи, за умилостивлення наше, Ісусе. Ми дякуємо Тобі.
Хай милість і любов Твоя буде над нами, Ісусе. Ми просимо і молимо сьогоднішнього ранку, Господи. Можливо, десь не так ви були перед Тобою, Господи. Можливо, де поступили, переступили волю Твою. Прости, Тату наш Небесний. Прошу, молю, прости, Ісусе. Хай милість і любов Твоя буде над нами, Господи, надалі, Господи. І ми просимо благословіння надалі на це богослужіння. Благослови гурт прославлення, Господи. Хто буде читати, Господи, хто може вірші буде розказувати. Просимо, благослови кожного із нас, Ісусе. Хай милість і любов Твоя буде над нами, Господи. А Тобі, Богу живому, Тобі Отцю, Тобі Сину і Духу Святому по віки вічні. Амінь.